Всім привіт! Це мій перший влог. Я нарешті наважилась створити YouTube канал. Що чесно, це була моя мрія, напевно, з дитинства. Я ще коли дивилась в дитинстві блогерів, мріяла просто про свій YouTube канал, якісь там влоги, якісь розпаковки. Фішка постійно, я коли кудись їжджу, мені потрібно знімати якісь влоги, щось постійно я фотографую, знімаю відео. Також я дуже хочу потім передивлятися та насолоджуватися, ловити якийсь вау, який крутий ефект. Можливо, надихати. Why not? І трошечки про мій перший влог. Він вийшов взагалі не розмовним. Просто хотіла зробити саме просто під музичку. І ось такий перший вступ з вітанням, з тим, що я нарешті створила свій YouTube канал, і для мене це вау, як круто, тому я буду дуже вдячна за ваші коментарі, ваші поширення. Буде приємно, якщо ви будете активні під моїм першим влогом і дасте мені знати, як вам взагалі такий формат. Вже постійно я викладала влоги в Інстаграм, і це був формат сторіс. Цього разу я була в Берліні, і я просто все документувала по горизонталі. Я вже їхала в Берлін, і я вже розуміла, що так, саме час починати свій YouTube канал, і саме час якось продвигатись в цій сфері YouTube, бо для мене це щось нове. Тому why not? Так, цей влог вийшов взагалі не розмовним, але я хочу трошечки поговорити про Берлін, зробити як такий вступ, щоб потім ви дивились відео просто під круту музичку з крутими спотами в Берліні, тими кав'ярнями, магазинчиками. Для мене Берлін — це таке місто. Кожного разу я відкриваю Берлін по-різному. Бо я відкриваю для себе якісь нові місця, якісь нові знайомства. Просто Берлін — це суцільні знайомства. Ти приїжджаєш в Берлін, просто заходиш в якийсь store, і тобі продавці кажуть такі: "Wow, you look so beautiful, you look so good". Просто у вас зав'язується буквально діалог. Обожнюю за це Берлін. Бо Берлін для мене це дуже велике місто, дуже відкрите місто. Я обожнюю людей в Берліні, вайб, атмосферу. Подобаються дуже габарити цього міста. Я вже живу майже 2 роки в Німеччині. Саме коли ти приїжджаєш в Берлін, то відчувається така різниця, де я живу і саме Берлін. В Берліні ти не відчуваєш себе, наче ти десь в Німеччині. Буквально ти просто йдеш по місту, взагалі не чую німецької мови. Я йду по місту, і там всі спілкуються англійською мовою. Просто всі. Це був такий вступ. Останок я хочу сказати, що я вам бажаю гарного перегляду. Потім залишайте свої коментарі, свої думки взагалі стосовно цього YouTube влогів в форматі Ютубу. Ось, мені буде дуже приємно. Всім гарного перегляду і просто насолоджуйтесь.
Ой, давай скажемо тобі хтось. Що тобі це хтось подарував?
Боже, я обожнюю Берлін.